Уявіть собі світ, де ваше народження визначає не лише ваше ім'я чи колір очей, а й всю вашу долю. Світ, де професія, шлюбний партнер, навіть те, з чиєї руки ви можете прийняти їжу, це все записано в незримому коді вашого соціального статусу ще до того, як ви зробили свій перший подих. Ласкаво просимо до Індії, країни контрастів, де найчисельніша демократія світу співіснує з однією з найжорстокіших соціальних ієрархій планети. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Щоб зрозуміти сучасну Індію, треба заглянути у її далеке минуле. Кастова система – це не просто історичний релікт, це жива, дихаюча реальність, що формувалася протягом понад 3000 років. Все почалося з арійських племен, які прийшли на індійський субконтинент приблизно у 1500 році до нашої ери. Вони принесли з собою не лише нову мову санскрит, а й революційну ідею соціального порядку. У їхніх священних текстах, ведах, вперше з'являється концепція варни – кольору або класу. Спочатку існувало чотири основні варни: брахмани – це жерці та вчені, кшатрії – воїни та правителі, вайшії – торговці та фермери та шудри – слуги та ремісники. Поза цією системою опинилися недоторкані люди, які виконували найбруднішу роботу, прибирали вулиці, обробляли шкіру мертвих тварин або чистили каналізацію. Проте про них все частіше згадували в одному контексті з варною шудр. Але те, що спочатку було відносно гнучким розподілом праці, поступово перетворилося на жорстку соціальну в'язницю. Релігійні тексти, особливо закони Ману, кодифікували ці різниці, перетворивши їх на божественну волю. Якщо ви народилися шудрою, то ваша карма вимагала покірного служіння вищим кастам. Мрія про соціальну мобільність була не просто утопією, вона вважалася богохульством. Парадоксально, але британське правління, яке тривало майже 200 років, не знищило кастову систему, а навпаки, зміцнило її. Колоніальна адміністрація потребувала простих рішень для управління мільйонною масою підданих. Вони провели детальні переписи населення, офіційно закріпивши кастові ідентичності, які раніше могли бути більш плинними.
Британці створили списки злочинних племен та відсталих каст, коли цілі племена, які проживали на певних територіях, апріорі вважалися розбійниками. Це відповідало місцевим традиціям, але таким чином нова колоніальна влада фактично інституціоналізувала дискримінацію. Це було зручно для управління, але мало катастрофічні наслідки для мільйонів індійців, чия доля тепер була законодавчо закріплена. А тепер перенесімося в сучасну Індію, країну, яка на папері є однією з найпрогресивніших демократій світу. Коли в 1950 році набрала чинності індійська конституція, вона проголосила рівність всіх громадян незалежно від касти. Стаття 17 прямо забороняє недоторканність. Здавалося б, проблема вирішена. Але реальність виявилася значно складнішою. Уявіть собі, ви живете в Делі в 25-му році. Користуєтесь смартфоном, їздите в метро, працюєте в IT-компанії, і водночас ваші батьки досі можуть відмовити вам у шлюбі, якщо ваш обранець або обраниця належить до неправильної касти. Це не фантастика, це щоденна реальність мільйонів індійців. Як ви думаєте, чи може кастова дискримінація існувати в епоху інтернету? Відповідь вас здивує. Дослідження 2021 року показало, що на популярних індійських сайтах знайомств користувачі часто вказують свою касту як обов'язковий критерій пошуку партнера. Алгоритми автоматично фільтрують потенційних кандидатів за кастовою приналежністю. У Кремнієвій долині Каліфорнії, символі технологічного прогресу, індійські інженери подавали скарги на кастову дискримінацію з боку колег. У 2023 році штат Каліфорнія офіційно заборонив кастову дискримінацію на робочих місцях. Подумайте тільки, найсучаснішим технологічним компаніям світу довелося писати правила проти дискримінації, яка існувала 3000 років тому. Ось приголомшлива статистика сьогодення. У 2021 році 68% індійців ідентифікували себе як представники нижчих каст. До брахманів себе віднесли лише 4%. А найвражаючий факт – майже всі індійці ідентифікують себе як члени певної касти, незалежно від своєї релігійної приналежності. Це означає, що навіть християни в Індії, релігія яких теоретично не визнає кастової системи, все одно живуть у її рамках. Індійський уряд спробував виправити історичну несправедливість через систему резервацій, квот для представників нижчих каст в освітніх закладах та державних установах. 50% місць у державних університетах та урядових посадах зарезервовано для представників відсталих каст та племен. Ця політика дала результати. З'явився новий клас освічених далітів, колишніх недоторканих, які стали лікарями, інженерами, суддями. Деякі з них досягли найвищих посад у державі.
Кочеріл Раман Наранян, даліт за походженням, був президентом Індії з 97 по 2002. Але ця ж система породила нові проблеми. Представники вищих каст часто скаржаться на зворотну дискримінацію. Виникли парадоксальні ситуації, коли заможні представники зарезервованих каст користуються пільгами, а бідні представники вищих каст залишаються без державної підтримки. Давайте поговоримо про те, що відбувається сьогодні на вулицях індійських міст. У 2020 році у штаті Уттар-Прадеш спалахнули заворушення після того, як дівчина Даліт була зґвалтована представниками вищої касти. Цей випадок не унікальний. Щороку в Індії реєструють тисячі злочинів на кастовому ґрунті. Особливо жорстокою є ситуація в сільській місцевості, де все ще проживає 70% населення Індії. Там даліти часто не можуть користуватися громадянськими колодязями, їх діти окремо розсаджуються в шкільних класах, а самі вони навіть не можуть увійти до храмів. У 2016 році в Гуджараті спалахнули масові протести далітів після того, як їх побили за те, що вони займалися традиційним заняттям – обробкою шкіри мертвої корови. Іронія в тому, що саме представники вищих каст примушували їх до цієї роботи століттями, а потім карали за неї ж. А тепер уявіть, що ви жінка в кастовій Індії. Ваше становище вдвічі складніше. Кастова ієрархія перетинається з гендерною нерівністю, створюючи унікальну форму дискримінації. Жінки-даліти стикаються з подвійним тиском, як представниці нижчої касти і як жінки. Вони частіше за інших стають жертвами сексуального насильства, їм важче знайти роботу, а їхні права часто ігноруються навіть правоохоронними органами. Водночас саме жінки часто стають рушійною силою кастових реформ. Маяваті, жінка Даліт, 4 рази була головним міністром одного з найбільших штатів Індії – Утар Прадешу. Її успіх надихнув мільйони жінок з нижчих каст боротися за свої права. Сучасна Індія породила нові гібридні форми кастовості. У мегаполісах, де традиційні зв'язки послабшали, кастова ідентичність часто маскується під регіональну або мовну приналежність. Люди створюють нові мережі солідарності, базовані на спільному походженні. З'являються кастові стартапи – це бізнеси, які обслуговують потреби певних кастових груп. Є весільні агенції, які спеціалізуються тільки на брахманських церемоніях, або кур'єрські служби, що доставляють їжу, приготовану представниками правильної касти. Що думає про кастову систему молоде покоління індійців? Соціологічні опитування показують суперечливу картину. З одного боку, міленіали та покоління Z значно толерантніші до міжкастових шлюбів та дружби. Вони частіше критикують кастову дискримінацію в соціальних мережах.
З іншого боку, кастова ідентичність не зникає, а просто трансформується. Молоді індійці можуть відкрито засуджувати кастизм, але водночас шукати партнера через кастові сайти знайомств. Вони можуть мати далітських друзів, але весілля все ще організовувати в межах своєї касти. Дозвольте поділитися з вами приголомшливими цифрами. За оцінками економістів, кастова дискримінація коштує індійській економіці мільярди доларів щороку. Коли талановита людина не може реалізувати свій потенціал через кастові бар'єри, втрачає від цього вся країна. Водночас кастова система створює унікальні економічні мережі. Представники однієї касти часто ведуть бізнес разом, підтримують один одного фінансово, створюють неформальні системи кредитування. Ці мережі можуть бути ексклюзивними, але вони також забезпечують соціальну підтримку в країні з обмеженою системою соціального забезпечення. Цікавий факт. Кастова система поширюється далеко за межі Індії. Кастові упередження зберігаються серед індійської діаспори по всьому світу, від Лондона до Торонто. Ми вже згадували про американський штат Каліфорнія, де навіть стали ухвалювати окремі закони проти кастової дискримінації. Найпарадоксальніший момент. Індійський уряд офіційно стверджує, що соціальна ієрархія не має місця в країні, яка заборонила кастову дискримінацію ще в 1950 році, але водночас планує включити кастові дані в офіційний перепис населення. Це як сказати «ми проти расизму», а потім попросити всіх вказати свою расу в анкеті. Дивлячись на сучасну Індію, неможливо дати однозначну відповідь на питання про майбутнє кастової системи. З одного боку, урбанізація, освіта, глобалізація поступово руйнують традиційні ієрархії. Міста стають простором, де кастова приналежність менш помітна, де люди можуть переосмислити свою ідентичність. З іншого ж боку, кастовість виявляється дивовижно адаптивною. Вона знаходить нові форми вираження, використовує сучасні технології і інтегрується в демократичні процеси. Можливо, майбутнє Індії лежить не в повному знищенні кастових відмінностей, а в їх перетворенні з інструментів дискримінації на форми культурної різноманітності. Але це потребуватиме фундаментальних змін у свідомості понад 1,5 мільярда людей. Індія сьогодні – це лабораторія, де відбувається один із найцікавіших соціальних експериментів сучасності. А як ви вважаєте, чи є у такої системи майбутнє? Напишіть про це в коментарях, підписуйтеся на наш YouTube канал і не забувайте про телеграм-канал. Посилання на нього буде в закріпленому коменті. Там багато чого цікавого. Бувайте!